Суд вирішив позов задовольнити, стягнути з Одеської міської ради, яка діє від імені та в інтересах Одеської міської територіальної громади, на користь об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Троїцька, сімнадцять, дев'яносто вісім тисяч триста п'ятдесят вісім гривень чотири копійки боргу по внесках на управління багатоквартирним будинком та дві тисячі чотириста вісімдесят одну гривню судового збору.
Господарський суд Одеської області рішенням від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого року задовольнив позов об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Троїцька, сімнадцять до Одеської міської територіальної громади в особі Одеської міської ради про стягнення з її бюджету суми у розмірі дев'яносто вісім тисяч триста п'ятдесят вісім гривень. Чому такі складні конструкції словосполучень? Чому співвласникам будинку довелося звертатися до суду для захисту своїх прав? Чи є цей випадок поодиноким? Розбиратимемося далі. Згідно із законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, власниками квартир та нежитлових приміщень у ньому можуть бути фізичні та юридичні особи, територіальні громади, держава. В багатьох будинках Одеси, як і інших українських міст, частина житлових або нежитлових приміщень належить територіальним громадам. Представником територіальної громади виступає певна міська рада. Саме так. Тобто міська рада не є власником приміщення, але вона є представником власника, яким виступає територіальна громада. Як видно з матеріалів справи номер дев'ятсот шістнадцять п'ятнадцять п'ятдесят три двадцять два, згідно з Державним реєстром речових прав на нерухоме майно та реєстром прав власності на нерухоме майно, територіальна громада міста Одеси в особі Одеської міської ради є власником підвальних приміщень номер п'ятсот два і вісімсот один загальною площею сто двадцять п'ять і три та сто сімдесят чотири квадратних метрів та приміщення між третім та четвертим поверхами номер п'ятсот три загальною площею шість цілих дев'ять десятих квадратних метрів, усього триста шість і два квадратних метрів, в багатоквартирному будинку за адресою Троїцька, сімнадцять. Ще один закон України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку регулює правові, організаційні та економічні відносини, пов'язані з реалізацією прав та виконанням обов'язків співвласників багатоквартирного будинку щодо його утримання та управління. Згідно зі статтею десять цього закону, рішення зборів співвласників є обов'язковими для всіх співвласників. Тобто, незалежно від того, фізична чи юридична особа, територіальна громада чи держава є власником якогось приміщення багатоквартирного будинку, вона повинна дотримуватися правил, встановлених загальними зборами співвласників, зокрема сплачувати внески.
Собственник квартиры или нежилого помещения одновременно, автоматически является сособственником общего имущества, то есть всего дома.
Всех конструкций дома, чердака, подвала, лестничных пролетов, всех систем коммуникации. И эта собственность, наша общая собственность, наша совместная собственность, требует своего внимания, заботы и соответствующих вложений. Именно на управление домом, именно на содержание общего имущества и собирают сособственники дома взносы. Взносы – это обязательная компонента. Независимо от того, пользуюсь я своим имуществом, не пользуюсь. Взносы – это знак моей ответственности за общее имущество, за весь дом. И, к сожалению большому, ни физические лица, ни юридические лица, и тем более государство в лице своих ведомств, громада, которая вообще об этом не знает, в лице органов местного самоуправления, многие не понимают этой ответственности.
Як ми знаємо, пусті приміщення в будинках роками можуть стояти законсервовані, а грошей на утримання цих будинків від власників таких приміщень не дочекатися також роками, не дочекатися і присутності таких власників на зборах.
Наша ОСМД, ОСМД Троицкая, семнадцать, многократно, регулярно, постоянно обращалась и обращается в горсовет с информацией о тех взносах, которые горсовет от имени территориальной громады города Одессы, которую он представляет, должен вносить на расчетный счет ОСМД. Это ежемесячные уведомления, это постоянные встречи, постоянные беседы, это даже были обращения депутатов. Тем не менее, к сожалению, никакого движения в этом направлении не было. Поэтому, так как ответы были в лучшем случае, вопрос находится в стадии рассмотрения, ответы Департамента коммунальной собственности, вопрос находится якобы в стадии рассмотрения, то мы были вынуждены обратиться в судебную инстанцию.
Перше звернення було до Приморського районного суду Одеси, який перенаправив до Господарського суду Одеської області. Одеський апеляційний суд залишив у силі рішення Приморського, справа опинилася в Господарському суді.
Ми подали позов у липні двадцять другого року, і до кінця вересня, в принципі, у нас не, не було відкладень. Ми закінчили підготовче провадження, потім ми дослідили докази, з'ясували обставини по справі. Але, на жаль, коли у нас от восени почалися постійні сигнали повітряної тривоги, перебої з електропостачанням. Тож і суд, і учасники справи були вимушені декілька разів відкладатися. Це приблизно було здійснено майже чотири-п'ять разів. Тобто відкладення було чотири-п'ять разів справи. І нарешті сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая, у День адвокатури України, ми розглянулися, ми виграли цю справу. Рішення було винесено задовольнити позов.
Через воєнні дії в країні і пов'язані з ними повітряні тривоги засідання кілька разів переносилися. Проте сторони процесу могли спостерігати за тим, що відбувається на засіданнях у режимі відеоконференції. Щодо неузгоджених сторонами позицій. Перше. Представники відповідача вважають, що відсутність договорів на обслуговування та актів приймання передачі виконаних робіт, наданих послуг є підставою для несплати внесків на управління багатоквартирним будинком. Проте об'єднання співвласників багатоквартирних будинків як непідприємницьке товариство і негосподарюючий суб'єкт ніяких послуг, зокрема житлової послуги чи комунальних, надавати не може. Тому ніяких договорів на обслуговування, актів виконаних робіт, наданих послуг між О С Б Б і Одеською міською радою як представником територіальної громади бути не може. Друга розбіжність в позиціях сторін у питанні про визначення відповідача за цією справою. Представниця відповідача вважає, що це Одеська міська рада як юридична особа. Представники О С Б Б вважають таку позицію помилковою, бо згідно з Державним реєстром речових прав на нерухоме майно Одеська міська рада не є власником приміщень за адресою вулиця Троїцька, сімнадцять, вона не має власних коштів і розрахункового рахунку для ведення фінансових операцій, а юридична особа відповідає за своїми зобов'язаннями лише власними коштами. Тому у позовній заяві відповідачем визначена інша особа, а саме територіальна громада міста Одеси в особі Одеської міської ради. Саме так зазначено у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І саме територіальній громаді належать кошти, з яких формується бюджет міста. Так, територіальна громада не є юридичною особою, тому повноваження формувати бюджет, збирати кошти і розпоряджатися ними доручені представнику тергромади, а саме Одеській міській раді. Управляти комунальним майном також доручено Одеській міській раді. Тому вона, як представник територіальної громади міста Одеси, має всі необхідні права та можливості виконувати обов'язки територіальної громади як співвласника приміщень у багатоквартирному будинку по вулиці Троїцька, сімнадцять. Тобто, резюмує позивач, сплачувати внески на управління будинком та утримання спільного майна територіальної громади міста Одеси в особі Одеської міської ради зобов'язана, визнає це та має можливість виконувати свій обов'язок.
Отже, Господарський суд Одеської області рішенням від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять другого задовольнив позов об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Троїцька, сімнадцять до Одеської міської територіальної громади в особі Одеської міської ради про стягнення з її бюджету суми у розмірі дев'яносто вісім тисяч триста п'ятдесят вісім гривень.
После завершения судебного процесса истекло положенные двадцать дней, и суд издал приказ о том, что решение суда вступило в силу и необходимо начинать э, исполнительное производство. На сегодняшний день горсовет не подал апелляцию, но имеет право на продление срока для подачи апелляции, поэтому к началу февраля уже будет ясно, будет апелляция горсовета на решение хозяйственного суда или нет. Но, по крайней мере, горсовет уже опротестовал а, те расходы, которые О С М Д понесло на правовую помощь, помощь а, адвоката. И вот в конце января должно состояться судебное заседание по этому вопросу. Естественно, мы мотивировали, почему такие расходы, но результат тоже на усмотрение суда.
Спостерігатимемо за ходом процесу і далі. Тема є злободенною. Саме нам, як співвласникам багатоквартирних будинків, необхідно відповідно до Конституції України та певних законів підтримувати сумісну власність у належному вигляді.
Держави.